Вибухи, постріли і зруйнована інфраструктура – це сучасний Донбас. Та, як з'ясувалося, таку картину можна спостерігати не на всій окупованій терористами території. На сході країни є населені пункти, де на перший погляд війною навіть і не пахне. Це містечко Єнакієво. Закордонним репортерам вдалося відзняти центральну площу міста. Тут не людно, але місцеве населення живе звичайним життям.
Как здесь жизнь?
Ну, нормально, надеемся на лучшее.
Вот.
Пока. Пока надеемся на лучшее.
Не скаржаться на життя і школярі. Кажуть, вони живуть у звичайному ритмі. Зараз активно готуються до новорічних свят.
Как и всегда. В кругу семьи.
Про неспокійну ситуацію на Донбасі місцевим мешканцям нагадують лише постріли, які час від часу лунають під Єнакієвим, кажуть містяни. У свою чергу у РНБО теж заявляють, на Донбасі стало спокійніше. Терористи вже менше обстрілюють населені пункти та сили АТО, бо зайняті бойовики поділом влади. На цьому підґрунті у Ясинуватій на Донеччині батальйони терористів «Оплот» та «Восток» влаштували між собою збройні сутички.